Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами обговоримо то, що має один з самих сильних впливів на наш крипторинок. В минулому відео ми обговорили з вами MACD, Death Cross, Golden Cross. Ну, ці індикатори, вони будуються на основі ковзаючих середніх. Тобто ми вже працюємо з результатом, а не з причиною. Но то, що має один з самих сильних впливів на крипторинок, це є долар, а саме індекс долара, DXY. І він, ну, несправедливо недооцінений і мало про нього говорять. Оце доволі така глобальна картина, і, ну, не всі можуть її осягнути настільки глобальну картину і зрозуміти причину наслідок. В своєму телеграм-каналі ще на початку року я писав про DXY і про обернену кореляцію. Ось цей пост, ось цей графік. Бачимо чітка обернена кореляція. Слабкий долар, сильний біткоін. І навіть ми з вами визначили таргети на цей bull run по індексу долара. Но в цьому відео ми з вами більш детально обсудимо, які трендові ламає долар, індекс долара, і як це впливає на крипторинок. І якраз цей графік, я вірив в те, що прийде час, його будуть постити багато з відомих криптовалютчиків. Ну, ви будете знати, хто був першоджерелом. І так, поїхали. На графіку ви бачите зверху долар, зелений колір, знизу біткоін. Давайте зробимо технічний аналіз. Ось. Трендова і злом трендовий. Ось він. Як це повпливало на біткоін? Ось таким чином. Ось так. І це є пік 17-го року. Ось. Пік 17-го року після злому трендової індексом долара бачимо зворотня кореляція. Банана зон падає індекс долара. Відмічаємо індекс долара.
Ось, і малюємо його в червоний колір. Угу. Так, є. 2017 рік. Пишемо. Cycle 2017. Угу. Наступний цикл. Історія така ж. Ось наш DXY. Таким чином. Бачимо злом трендова з 2018 року, злом трендовий. Як це відіграється на біткоїні? Злом. І перший пік 2021 року. Відмітимо тут. Малюємо в зелений колір. Ось. І наш індекс. Червоний. Так само, як було в 2017 року, така ж історія повторюється і в 2021 році. DXY довгий час тримає трендову. Відбувається різкий злом трендової, зниження індексу долара. Як це відображається на біткоїні? Ось, фінальний ріст, банана зон. Так, як це було в 2017 році. Нічого нового. Пишемо. 21 рік. Ось таким чином. Так. Що ж в нашому актуальному циклу? Чи відбувся злом, так як це був в минулих циклах, чи ні? Дивимося. Ось наш DXY. Ти скажеш, а що оце таке? Це є фейковий злом. Так само ми знаємо вже прекрасно, що в крипторинку дуже часто відбуваються фінти, тобто несправжні виходи вверх-вниз, несправжні зломи. Крипторинок дуже таке полюбляє, бо він надзвичайно маніпулятивний ринок. Подібну ситуацію ми бачили і в минулому циклі. Ось воно. Також, здавалося би, все відбувся злом.
Ну ні, він відбувся пізніше. Технічно то же саме. От, несправжній злом, фейковий злом. Но що нас цікавить, справжній злом все ж таки відбувся. Ось він. І DXY починає знижуватися. Що відбувається з біткоїном? Ось. Малюємо в зелений колір. І DXY. Червоний. Аналогічна ситуація, аналогічна структура, як це було в циклі 2017 року, як це було в циклі 2021 року. Після злому трендової, яку він тримав з 2023 року DXY, ми бачимо ріст. Злом на DXY, продовження росту. Так? Тобто DXY — це є одна з першопричин того, що ти бачиш на своїх графіках. І то, з чим вже всі інші індикатори, там Moving Average працюють, як і MACD, як і Death Cross, Golden Cross, про те, що ми говорили в минулому відео. Ну, вартує також переглянути, бо ці індикатори, вони нам говорять про розворотні структури. Тому вони важливі. Ну, треба розуміти, що це є вже результат. Зараз ми говоримо про причину. Як на мою думку, я повторюся, одна з самих важливих причин, то, що впливає на крипторинок, це є наш долар, звісно ж. Трендова злом. Окей? Пишемо 20, 25 рік. 25. Все є рівно 4 роки. 17, 21, 25. Все, як я писав в своєму дописі, складається в один великий, завершений, логічний, зрозумілий, класний пазл. Все складається. Далі. Давай поміряємо, скільки часу займало крипторинку з моменту злому DXY своєї багаторічної трендової до піку ринку. 220 днів 2017 року до першого піку 320 днів, 21 рік. Наш актуальний цикл був злом. Давай поміряємо до кінця року У нас є приблизно 30, 30, 33 дня. 330 днів. Так? Опираючись на теорію циклів, пік в четвертому кварталі року після халвінгу. Тобто в четвертому кварталі 2025 року. У нас ще є 330 днів, друзі. Що, як на мене, більш чим достатньо, щоб поставити пік. Опираючи на минулі цикли 224 дня, 320 днів, 330 днів, часу у нас ще багато. Ось, друзі, супер важливий індикатор, вартує в ньому розібратися. Все йде по плану, все складається в наш пазл. Тримаємо свої портфелі міцно. Підписуйся на цей YouTube канал. Звісно, підписуйся на телеграм канал. Там я даю апдейти набагато частіше, набагато більш різноманітні, бо тому що тут є також по альткоїнам ідеї і так далі. На тому у мене все, друзі. Дякую за увагу і до зустрічі.